Всім привіт! Хто мене дивиться, кому моє цікаве відео. Давно не виходила я вже в YouTube. Буде щось цікаве зняти і в Україні, і зараз, як я відправляюсь, збираюсь на Україну, мої валізи. І ще є третя валіза, стоїть в кімнаті, там діти снідають з чоловіком. Так що збираюся на 10-15 автобус, думаю, все буде добре. Так що буде що вам показати, розказати цікавого. Так що кому цікаво, буде дивитися, лайкайте. Дуже рада бачити, хто заходить до мене на сторінку. Так що ждіть продовження відео. Так що наразі.
Так, ми вже приїхали, хлопці проважають мене з валізками.
Тіктокер, давай скоріше.
<laughs> Проважають мене, проважають, да?
Ну, вже цирку сльозів.
Це цирку сльози.
Сльози.
<laughs> Прийшли ми вже на місце. Ждемо в 10:15 автобус. А, видно, Павлоград. Проважаючи мої булочки. Так що ми на Познані Долному. <laughs> Заїдає мене. Буду скучати. Але не скучає. Все, мамка хай їде собі. Справи свої рішає в Україні.
Я в там на навчанні.
Деколи треба, деколи треба.
Не коли треба, да.
Як син їде на
Так що будуть самі.
Я що?
тиждень, то що?
Ага, теж скучаємо.
Понятно.
Але він хоч на місці, а мені в Україну треба їхати.
Ти що?
Да, так далеко.
Таким кабанчиком завтра пригайся.
Всього ж там 12 годин їхати, що то є? Що там скільки? 15.
Поїхали чай назад.
Да, назад до сім'ї.
Ну,
Може, тітку виберу, сестру привезу сюди. Не знаю.
Да, вибирай, вибирай.
сумніваюся.
Сумніваюся? Ну, в неї такий характер, як в індика.
Що ти сумніваєшся?
Ну,
Впертий. Говорить одне, потім робить друге.
таке буває часто.
<laughs> Ну, ми родичі.
Ну, теж такі бувають.
Да, родичі.
І тата теж такі бувають.
А ми всі тут мішані. Що наші валізки.
А хочеш,
Сумечки наші, валізки, потяг їде.
ти уїжджаєш, я уїжджаю, ти на хазяйстві стається.
Да.
Прекрасно.
Так що ждіть продовження. Кому цікаво, лайкайте. Коли приїду в Україну, буде продовження.
І не забувайте підписуватись.
<laughs> Так. Кому цікаво наше відео. Так що наразі. Боже, дивіться, що в Варшаві, яка погода. Дощ, погода капець. Що робиться? Райдуга там десь є. Сховалася.
Так, холодно, хмурно. До автобуса. Людей, бо капець на наш автобус. Погода люкс вообще. Я що стільки людей їде. Дощ, це вообще капець. Як ти маєш погрузити? Приїхали ми вже додому. <laughs> Приїхали ми вже додому. Дивись, яка в діда новий транспорт.
Я відео знімаю.
Так, так зустрічаємо, автобус поїхав. <laughs> А ми їдемо новим транспортом.
Новим транспортом.
Але якось помаленьку треба. Ти сам рипнеш? Може, ми разом давай рипнемо.
Може, двох візьмемо.
Зараз, подожди.
Я дивлюсь, що на яку сторону, так правильно, так?
Все. Я хочу піднімати.
Як запаковані. Дали той подарок і закінчилось. Так і ні.
Всім доброго ранку. Зайшли на каву, дещо скупитися. Вже вночі не виходила, тому що приїхали, розпаковка і так далі. То сьогодні буде продовження відео, які ми сьогодні справи рішали. Зайшли з татком скупитися і зайшли на кавку. Так що дивіться продовження відео, хто хоче дивитися. Так що у нас сьогодні таке ранок починається з кави і справ. І таблетки від алергії. Ну, вже. Це наші такі закупочки.
Навірно, йдуть до тих воєнних бачите, ясно.
Наші закупочки українські. Закупочки українські.
Так вона понесли, то слухай, вивіз.
Так що прийшли з кафе, та я роботи цілий день нема коли спати, приїхала з дороги. В селі завжди є робота. Так що вже вечоріє. Я маю роботу, треба клумби почистити, зробити порядок. Так що не встигла приїхати, сходили на каву, закупилися. Прийшла додому, цілий день ото порається, то вдома трохи поприбрала, хоч сестра живе. Трошки то їсти зготовили, щоб посидіти за день народження відсвяткувати. Буде відео прикріплене, як ми посидимо в сімейному колі.
Та й нема коли. Хочеться спати страшно, але роботи дуже-дуже багато. Так що отак. Клумби позаростали, тачка стоїть. Цілого зілля, скільки роботи. Вон ще роза хоче розцвісти. Вже холодно, але розочка хоче цвісти. Так що роботи дуже багато. Чорнобривці порозросталися страшно просто. Я не знаю, теж їх треба виривати і вивозити. Маю розочки в палках, то хочу їх посадити, не знаю. Може щось буде чи не буде, але буду садити. А чорнобривці страшно порозросталися, квітки на заборі ті, що плетуться. Це ужас, як їх те все повитаскувати. Коротше, робота завжди є в селі. В місті як в місті робота, домашні якісь там роботи, а тут то завжди є робота. Города ми сусідам дали. Йошта, що в мене отака розросталася страшно. Певно, буду обрізувати її. Виноград треба почистити. Теж порозростався з квітками чи з чим. Виноград. Треба його теж почистити, щось придумати. Дерева та все. Роботи, бо чорнобривці теж вздовж города ще цвітуть. Я хочу їх повідьоргувати, щоб їх тут не було. І вздовж города посадити цибульку не планую, якщо так все вийде. Тут ще квітки в мене є під двором. Коротше, ліс, можна сказати. Але будемо щось робити. Так що в селі завжди робота є. Хто живе, той знає. В городі що? Пішов на роботу, їсти зварив, постирав, поприбирав. Ну, майже те саме, але тут ще є і вдома зготовити їсти, і поприбирати, і на двір вийти щось зробити, поки мись видно. І робота, як то кажеться, не йдеться. Що ти там, Мурік, знайшов? А, горобця якось виловив, чи що пташку, сядь, безсовісний ти. Так що, кому цікаво, дивіться. Ще буде продовження. Певно, розділю ті відео, які змонтую. Може на дві частини, не знаю, побачу. А якщо влізе, то буде одна частина. Так що дивіться, цікавого перегляду всім. Все, наразі ждіть продовження відео.
Праздник.
Якого тут почати, покажу за два багато.
Все підряд висувай.
Ну.
От може з великого. От, щось він такий. До свята клеїв.
Ну.
Та дивись, скільки поналіплював.
Ну.
Ви нічого не буде.
Не був сядік.
Ого, два.
Там щось.
Порошок наклеїв. Дитина порошок наклеїла.
Сіда думає, що вони понакручували? Ми від всіх купили подарок.
То ще не довго. Ми ото до Корнішки ходили, то коля такого мішка за спину і тако намотали тих подарочків всяких, <laughs> тих шариків туди всюди, через ціле село.
Що ви їй подарували?
Що хоч там було. І перець, і туалетна бумага, і мило, і що на світі. І капуста, і
Ні, чохол.
Да, то телефон тобі чувствую. Чехол, а там телефон.
Ну, то
Ну, що? Ну, що це за таке замотали?
Ще годі розібрати.
Ну, телефон.
Я вже побачила, бо намальований.
Ага.
Зверху цікава упаковка.
Ще мали чим розпалювати.
Да.
<laughs> Бумагу теж треба.
Можна напалити раз вже хватить.
Ну, зато і такий.
Ну, зношений.
Все заклеєно, все запечатано.
Герметичний.
Дуже добре.
Ножем проріж тако де. Це все.
Ножом візьми. Пальцем.
Ну,
Липучку.
во. Все.
Ще ні, ще з боків. Добре заклеєно.
Правильно, так не цікаво, що взяв і розпечатав.
Да,
Треба погратися трохи.
Помудохатися ще біля його.
Ну, да.
Зарядка.
Шнурок, зараз блока нема, а шнурки є до всіх.
Щоб бо блок любий піде, без шнурок підходить.
Крута дівка.
Файно запакований.
Точно. Крута дівка.
Пасує?
Що я?
Вже будеш модна.
Яка марка його?
Я не знаю, вони тільки вийшли.
Redmi.
Ну, все, Святя, тепер собі бажання загадуй, задмухуй.
Такий на вагонах.
Все, що мрії тобі здійснено. З день народженням тебе.
Дякую.
Вітаю. Ну, все, діда, забажай собі мрії. З день народженням тебе. Раз, два, три. І задмухуй.
Живи, як дочки батько.
На.